Вітаю! Сьогодні хочеться поговорити про ситуації, коли буває натяг певний, коли проявляється агресія, коли різні сторони мають різні думки і ніхто не хоче почути іншого, або ж ну, ми в якійсь із цій позиції. Коли нам реальність не дає те, що ми хочемо. Це нормально, по-перше, почну з того, що все йде по плану Бога завжди. І якщо якась ситуація розвертається в нашу сторону не так, як ми хочемо, це лише говорить, що це теж в плані Бога. Просто треба побачити в цьому певний сенс, знайти сенс для себе такий, який дійсно про щось, що важливо нам. І що би хто там не думав, головне пам'ятати, що все йде по плану Бога, що все йде по плану, що все так. І не зважати на зовнішню агресію, на зовнішні інші думки, не зважати ні на що зовнішнє, а опиратися лише на власні відчуття і помічати, як наші відчуття реагують на зовнішнє. Про що це? Це про те, що якщо з нами зовнішня реальність якось взаємодіє не на благо нам, значить нам треба призупинити власний темп і дослухатись до себе. В будь-якому форматі може бути реакція зовнішньої там, і агресія, і просто, я не знаю, чомусь слово не виходить з голови, такий тупізм, коли люди просто ідуть, знаєте, як автомати, як роботи завели на одну стан, на одну команду. Ідуть, ідуть, ідуть. Ну, що я скажу, це нормально, тому що це теж по плану Бога, якщо в людини є така, скажімо так, така здатність бути автоматом, то, звичайно, що це теж в руках Бога, значить, так має бути, і це теж має певний сенс. Якщо це проявляється в нашій реальності, значить, щось всередині не до кінця нам зрозуміло. І це може бути, звичайно, знову ж таки, мова йде про любов. Десь ми себе недолюбили, десь ми обманюємо себе в чомусь. І воно може бути прямо перед нами, ми можемо прямо на це й дивитися, а не помічати. Дивитися, а не помічати. Тому в будь-яких ситуаціях, де конфлікт, агресія, щось не по нашому плану, пам'ятайте, що це по плану Бога. Просто чомусь нам так помагають, нас так піднаправляють, нас так ведуть.
Іншого слова я навіть не скажу. Так допомагають. Да, в такій неприємній зараз формі. Краще взяти паузу, краще віддалитись, краще збільшити дистанцію, аніж починати в цю, цю ігру в агресію. Краще зайняти більшу позицію, розірвати дистанцію, взяти паузу для себе, подумати, про що це. Тому що нічого, скажімо так, случайності не бувають. Можна казати, що не бувають, але кажуть, що якщо случайності не случайні. От. Тому, надіюсь, думку доніс. Якщо щось не так, треба згадати, що все так. Просто ми в чомусь себе обманюємо. На цьому бажаю закінчити. І бажаю жити лише з любові, яка про правду до себе, про чесність з собою і любов до себе. В головну чергу. Бажаю любові.